Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную пограти у дуже цікаву гру. Але треба не кричати, а треба відповіді на питання рухами показати. Тож будьте уважні, малята, чи дійсно це буває влітку? Якщо так, в долоні плескайте бурхливо, а як ні, то ніжками затопочіть щосили. Малята, ви готові пограти? Тоді ми розпочинаємо. Влітку весело, малята? В морі, річці та озері всі купались. В берлогу ведмідь неодмінно лягає. Сніг, мороз та заметіль влітку теж бувають. Пташки відлітають у далекі краї. Барвиста веселка з'являється після рясного дощику. Первоцвіти прокидаються від сну. Фрукти та ягоди ласують всі досхочу. Листячко багряне в саду килимом лягає. Яскраве тепле сонечко усім нам посміхається. Ну ж бо, малята, скажіть усі разом, яка ваша улюблена пора року? Так, це ж літо. Малята, вам сподобалось грати? Молодці! А на сьогодні це все. До нових зустрічей, малята!